У Китаї вразили реакцію на удари України по російських аеродромах. Пекін відвернувся від Росії і змінює союзника. Невже Путін втратив стратегічного партнера? Найважливіші і найоперативніші новини з ексклюзивними подробицями. Ви дивитеся новинний випуск Prime News. Оперативно про події в Україні та світі. Дякуємо, що дивитеся нас. Не забувайте ставити вподобайки, писати коментарі і підписуватися на канал. Все це дуже важливо. А ми поїхали. Китай відреагував на операцію Служби безпеки України під кодовою назвою «Павутина», в ході якої було знищено десятки літаків Росії на її аеродромах. Представник китайського посольства у Вашингтоні Лю Пенгю несподівано звернувся із закликом до усіх сторін охолодити конфлікт. Китай, який нібито надає Росії підтримку у війні, виступив проти помсти, яку готує Кремль у відповідь на знищені аеродроми. Лю Пенгю наголосив, що позиція Китаю залишається послідовною і зрозумілою. За його словами, Китай наполягає на дотриманні трьох основних принципів: не розширювати збройні дії, не допустити ескалації конфлікту і не загострювати ситуацію. Ця відповідь повністю протирічить позиції Кремля, який намагається якомога довше затягувати конфлікт. Лю Пенгю також зазначив, що Пекін продовжить співпрацювати з міжнародною спільнотою, виконуючи конструктивну роль і намагаючись врегулювати політичну кризу. Ця заява шокувала світ, зважаючи, що Росія і Китай останніми роками суттєво посилили своє стратегічне партнерство. Після початку повномасштабного вторгнення Пекін підтримав Москву, здійснюючи великі закупівлі нафти, незважаючи на санкції Заходу. Нагадаємо, 1 червня СБУ провела масштабну операцію в Росії, атакувавши кілька аеродромів. В результаті було знищено 41 літак, серед яких і стратегічні бомбардувальники, що готувалися до масованого удару по Україні. На відео СБУ видно, що літаки були оснащені крилатими ракетами Х-101. У відповідь Росія намагається приховати масштаби втрат, доставляючи на місця уражень великі транспортні літаки, але сліди пожежі під ними видають правду. На цьому все. Дякуємо, що дивитеся і підтримуєте. Не забувайте про вподобайки і коментарі під відео. І не забувайте підписуватися на канал. До нових зустрічей і гарних вам новин!